Вправа 547. Знайдіть остачу при діленні на 100 числа. Ну що ж, нам не треба ділити, а нам не треба визначати, чому буде дорівнювати власне неповна частка, хоч при діленні на 100 це дуже просто зробити. Нас просто запитують, яка буде остача. Можемо пригадати, коли число ділиться на 100. Поділити на 100 — це треба забрати два нолики. Тобто, власне, в цьому числі має бути в кінці оці два нолики, щоб ми могли поділити на 100 без остачі. Якщо ми це пригадаємо, то дуже просто буде потім записати, чому ж дорівнює остача від ділення на 100. Записуємо тоді число ділиться на 100 без остачі, коли воно закінчується двома нулями. Добре. Якщо ми це згадаємо, то зараз дуже просто буде написати, яка ж буде остача при діленні на 100 числа. Нагадую, остача завжди менша має вийти, ніж 100. Записуємо 106. Ну що ж, пишемо тоді 106. Це дорівнює 100. Воно поділиться на 100, це буде одиничка, неповна частка. І плюс у нас залишається ще 6. То записуємо, що остача тоді в цьому випадку 6. Є. Наступне число 202. Пишемо 202. Це дорівнює. Треба виокремити 200, воно поділиться на 100, неповна частка тоді буде 2, і плюс іще залишається двієчка. Це і буде остача. Пишемо остача 2. Далі 421. Пишемо 421. Це дорівнює. Можна виокремити 400 плюс 21. То ми записуємо, що остача тоді буде оце число 21.
Є. Наступне число 836. Пишемо 836. Це дорівнює. 836 можна записати як 800. Так, тобто неповна частка буде 8. 8, що множиться на 100. Плюс ще залишок буде 36. Тобто ми пишемо, що остача 36. Наступне число 2764. Пишемо 2764. Це дорівнює. Тут можемо виокремити 2700. Воно поділиться на 100 і ще залишиться 64. То пишемо, що остача 64. Є. Далі наступне 100 тисяч 98. То ми пишемо 100 тисяч 98. Це дорівнює. Виокремлюємо число, що ділиться найменше на 100, це буде 100 тисяч. Що залишається в нас залишок 98. То ми пишемо, що остача 98. Є. Наступне число 672 тисячі 305. Пишемо 672 тисячі 305. Це дорівнює. Можна виокремити 672 тисячі 300. І ще залишається у нас 5. Цей залишок, це і буде остача. Пишемо остача. Тоді 5. Є. Далі наступне 1 мільйон 306 тисяч 579. Ну що ж, тоді виокремлюємо число, що закінчується двома нулями. Пишемо 1 мільйон 306 тисяч 579. Це дорівнює. Ми можемо це записати як 1 мільйон 306 тисяч 500. 1 мільйон 306 тисяч 500 плюс 79. І пишемо, що остача Тоді у нас 79. Є. Так, останнє число 562 400. Пишемо 562 400. Воно поділиться на 100 без остачі. Ну, або остача дорівнює 0. То ми пишемо так, що це дорівнює 562 400 плюс 0. Щоб вже було однотипно. І пишемо, що остача 0. Ну що ж, ось таке завдання на визначення остачі від ділення. На цьому вправу завершено.